Бібліотекарі Слов'янська запрошують у гості. Цього разу на тематичну виставку, присвячену Дню Незалежності України. Книги українських авторів, у тому числі сучасників, оповідають історію становлення незалежної України, акцентують увагу читача на впливових історичних подіях, представляють особливі точки зору істориків та літераторів. До виставки, яка працює з двадцятого серпня, також увійшли книжки, які протягом року презентували Слов'янській бібліотеці. Кількість нових примірників складає понад дві тисячі.
Люди дуже цікавляться, знайомляться, бо це в основному нові і ті видання, які в бібліотеці ще не було. Зараз ми їх маємо. Приєднуйтесь, будь ласка, вивчайте сучасну українську літературу.
Подібні виставки на свіжому повітрі триватимуть до кінця літа. Тематики завжди різні, інформація цікава. Отже, співробітники Центральної бібліотеки Слов'янська запрошують гостей та мешканців міста, аби знайомитися із новими авторами та опановувати знання.
Газети, журнали, є маса інформації на електронних носіях, комп'ютери, інтернет – це наші помічники, які надають можливість надати відповідь на любе ваше запитання.